Чи є необхідність розвиватися, але не знаєш, куди себе направити, в яку сторону. Я хотіла запитати вас, ну, що в такому випадку, що саме більше допомагає?
Коли ми говоримо про розклад на картах Таро, це перше, це подивитися, як можуть програтись, наприклад, якісь певні сфери вашої діяльності, реалізації, які ви для себе там потенційно обираєте. Тобто за допомогою розкладу можна подивитися, що для вас може там успішніше програтися. Якщо розстановка, це вже робота з підсвідомістю, з конкретним запитом, з конкретною якоюсь проблемою. Тобто, наприклад, у вас є якась там проблема проявлення, да, у вас якийсь є певний страх. Ви розумієте, що ось ви би там би туди би хотіли, але щось вас обмежує, ну якийсь певний блок. Тобто це вже йде розстановка, тобто це робота з підсвідомістю, з родовими програмами, з власними програмами і навіть кармічними, тому що все має такий елемент досвіду, там, і досвід може бути негативний. Ось із цим негативним досвідом працює розстановка.